Мама – людина, яка дала нам життя, людина, якій ми завдячуємо нашими вміннями, знаннями, вихованням, рисами характеру та багато іншим. Свято День матері Україна та весь світ щорічно відзначають у другу неділю травня. У 2024 році ця дата випадає на 12 травня. На урок, присвячений Дню матері, у перший Г клас завітала бібліотекарка Лідія Володимирівна. Вона прочитала учням оповідання відомого українського письменника Василя Сухомлинського «Материнське щастя», «Чому мама так хвалить» та інші. Діти уважно слухали, щиро висловлювали свої думки. А потім вчителька дала дітям квіточки, на яких вони написали ім'я своєї матусі та приклеїли їх на дошку. Спокон віку на українській землі шанували матір, адже вона берегиня роду людського, кожної сім'ї, вона зігріває та оберігає, дає наснагу вистояти в найскрутніші часи нашого життя. В українському фольклорі є дуже багато казок про матерів, де розповідається про силу материнської любові. З однією такою казкою «Легенда про матерів» ознайомилися учні у 3 Г класі. У 3 А класі Лідія Володимирівна розповіла учням про картини відомих українських митців Костянтина Трутовського та Олександра Мурашко, присвячені родині. А також показала репродукції всесвітньо відомого художника Рафаеля, а саме його «Мадонну з немовлям». Століттями історію вершили чоловіки, але за кожним, навіть сильним воїном, стояла жінка, його мати. Материнська любов і слова залишаються в душі людини на все життя.